Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу сьогодні показати початківцям нормування пагонами і вчасне видалення пасинків. Ну, не повністю, над другим листком. Ось наглядний приклад вам. Дивіться. Бачите? Ось. Пасинок перетворився на що? На лист. На лист перетворився цілий. О, на гілку, на пагін, бачите? Видалю його над другим листком його видалив. Що таке пасинок? Пасинок — це ось, бачите, лист. І з пазухи листка виростає пасинок. Я їх завжди над другим листком. Але не завжди є час до куща підійти. Ось, дивіться, вигнав який. Ось був який. Ось. От не бачиш, і вони ростуть. Так що потрібно час від часу підходити. Хто не підходить, а посадив і забувся, то в нього таке виростає. Ну, я навіть не посадив і забувся, а вже бачу, що мені забагато кущів. І я не даю ради. Не даю ради за ними доглядати, підв'язувати. Так що, дивіться, садіть в міру, скільки ви зможете доглянути, підв'язати. Бачите, я підв'язую, вже знову перепросив той китайський тапінер. Часом виходить ним, часом не виходить, мучуся, але ним трохи швидше. Бо часу реально не вистачає. Дивіться. Бачите, пагони лягають на бік. Ось. Видно, я думаю, всім. Вони лягають. Їх потрібно підв'язувати. Чому вони так лягають? Чому вони ростуть знизу, а не вгорі? Зараз я покажу, як я починаю вирощувати кущі. Ось, бачите, шнурок прив'язаний. І так по шнурку я веду пагін. Але тут вибивають багато пасинків, тому що лежить гілка. І так само, як ви виростете рукав, він буде у вас лежати, аби його вкривати. Звідси попруть пагони догори. Догори попруть пагони. І з цього боку так само ми ще один вирощуємо. Ось. Не сваріть мене крепко за зілля, просто я не встигаю за всім. Ось, бачите? Ось. Пасинки треба прищіпувати над другим листком.
Дивіться, навіть з краю, якщо в нас не вийшло, тут не вийшло, всохло, бачите, гілку ми пагін направляємо на бік, на бік. І наступному, ну, осінню ми його положимо. В наступному році буде в нас рукав. Так само тут. Бачите? Цей ми направили сюди, а він чомусь лягає сюди. І таке буває. Треба їх направляти. Постійно направляти. Ось, дивіться, бачите, тут знову лежить рукав і пагони йдуть догори. Це для того, це я так вирощую для того, щоб вкривати. Якщо б не вкривати, то треба було б на першому дроті, ось, був би рукав, і все рівно йшли б догори, так як і на всіх тих пагонах. Ось, бачите, все лежить, все лежить, потрібно ним займатися. Бачите, дещо підв'язав, дещо підв'язав, і тут все лежить. Ось. Посадив і забувся, так виходить. Но в мене навіть не посадив і забувся, і так виходить. Бо треба то жуки покропити, то до батьків сходити, то ще й в них жуки покропити. І так воно виходить. Все треба працювати, підв'язувати. Зараз підв'язую і видаляю лишні пагони. Бачите, вон там вже лежать на землі, присохли, які я видаляю, які дуже далеко знаходяться і які не мають грон. Бачите, ото буде гроно. От то гроно. То того ми лишимо. А ось цей лежить і грона в нього немає. Значить, ми його беремо. Все, бачите? Грона в ньому не було, ніде немає. Ми його відкидаємо на бік. Так само поступимо з іншими. Але ми їх могли б лишити, коли б пагонів було замало. Це дуже дорослий кущ. Цей кущ вже з 7 на 8 рік росте. І він має потужну кореневу систему, тому він пре дуже сильно. І через те тут такі виходять пасинки. Ось знову дивіться, пасинок дуже потужний. Його треба прищіпувати, інакше Інакше це ще буде ще один пагін. Так що потрібно за тим всім слідкувати. Тут є пагонів досталь, якби їх було замало, ми б могли б лишити. А так ми їх видаляємо. О, бачите, теж безплідний пагін, безплідний, нічого на ньому нема, викидаємо. Цей великий ліг, бо я його не прив'язав, що на ньому є? Отаке гроно. Видаляємо його. Тут що є в нас? Ну добре, я ними буду займатися. Ви зрозуміли, що до чого. Має бути заповнено пагонами. Зараз я вам покажу ще один кущ. Ось дивіться, бачите? Тут пагонами ця частина куща слабо заповнена. Тут можна залишати і такі, які не несуть в собі суцвіть. Бо коренева система потужна. І будуть ці сильно, сильно грубшити. Будуть грубі, грубі, грубі і жируватимуть, на наступний рік не закладуть плодових бруньок. О, дивіться, тут роздвоєння, я вже показував, бачите? Роздвоєння. Цей сильніший, але цей вже бачимо прив'язаний. Отак по ньому і буде. Так по ньому і буде він йти до гори. Так що до кущів потрібно підходити. Не думайте, посадив і забувся. Пасинками коротили щойно. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом нам всім. А я буду далі підв'язувати, бо вони і рости не будуть. Не будуть просто рости самі по собі. Посадив і забувся, цей варіант не проходить. Якось так.